Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас Opel Zafira дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий дизельочок, механіка. Автомобіль у нас приїхав з Європи в двадцять четвертому році, має одного власника. Е, сто шістдесят сім тисяч пробігу на таблі. Машина має тільки два косметичні окраса, так, без Д Т П. Вкладень не потребує. Т О прийшла тисячу назад, ось такий у нас треть, другий ряд. Машина у нас, до речі, семимісна, має три ряди сидінь, на фото видно. Бачите, які у нас тут роздільні крісла, вони такі у нас комбіновані, дуже класно виглядає. Друзі, такий шикарний сімейний автомобіль. Давайте подивимося спереду. Ось, як у нас виглядає передній ряд. Ну, дивіться, є підігрів керма, є підігрів у нас сидінь, електроручник, екорежим, клімат двохзонний, камера заднього виду, мультикермо з круїз-контролем. Ну, класний, класний, до речі, шістнадцятий рік, це свіжа машина. Ціна її буде, друзі, дванадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавив даний варіант, Соборна один, місто Вінниця. Працюємо кожного дня без вихідних. Дане авто також можна придбати у нас як в лізинг, так і в кредит.